Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас полтавські вареники з капустою, домашні, свіженькі, пухке тісто, дуже багато начинки, все так, як ми любимо. З домашньою соковитою капустою. Ну а тут у нас із малиною. Моя сім'я їх просто обожнює. Соковиті, солодкі, пухке тісто. Погляньте на цю красу. Давайте готувати. Для капусної начинки нам потрібно нашаткувати капустинку. У мене домашня, соковита, молоденька капустинка. Також нам потрібна цибулинка. Ми її накришимо і додамо до капусти, будемо разом обсмажувати на рослинній олії. Капусту ми посолимо за смаком та підперчимо. Коли наша капуста трішки пом'якла, додаємо маленьку пачечку томатної пасти і гарно розмішуємо. Хвилин 10-15 і наша начинка з капусти готова. Вона вже дуже смачна і ароматна. Готуємо тісто. 400 мл теплої води вливаємо в мисочку. Також нам потрібна сюди саме оливкова олія. У мене ось така олія, я налью 50 мл. У воду додаємо дрібка цукру та дрібка солі. Гарненько розмішуємо, щоб розчинилися сіль і цукор, 25 грамів живих дріжджів та вливаємо 50 мл оливкової олії. Для цього тіста важливо саме оливкова олія, а не соняшникова. Наші вареники будуть просто бомбезні. Коли дріжджі, сіль і цукор розчинилися у воді, ми всипаємо борошно потрішку, спочатку замішуємо вінчиком, а потім вже будемо і руками. Збираємо наше тістечко докупи, гарненько його вимішуємо. Вимішуємо до того моменту, поки воно не буде липнути до рук, поки воно буде піддатливе і еластичне. Коли тісто ми замісили, потрібно його залишити в спокої на півгодини, тоді ще раз ось так обімнути, тоді я його розрізала на дві частинки. Кожну частину я розкатала ось такий пласт і буду робити заготовки для наших майбутніх вареників. Це в нас будуть із капустою. Слідуюча половинка буде із малиною. Капуста наша вихолола, ми накладаємо багато начинки. Знаєте, я люблю, коли багато начинки. І защіпуємо наш вареничок, щоб наша начинка нікуди не ділася. Защіпуємо тим способом, яким вам зручно. Для впевненості я проходжуся ще раз.
Таку ж саму маніпуляцію проводимо з кожним вареничком. Я вже вам казала, що я люблю возитися з тістом, тобто для мене це просто естетична насолода. Ви знаєте, я готувала вареники по різним рецептам, і на соді з кефіром, і на молоці, і на дріжджах, і просто на воді, такі зовсім прісні. Ну цей рецепт моя сім'я облюбувала найбільше. Як на мене, він нам найсмачніший. Готую я варенички на пару під закритою кришкою 5 хвилин і готово. Перша партія вареничків уже готова. Прикрашаю їх, посипаю підсмаженою цибулькою, ароматною, дуже рум'яною. Я не знаю, як можна не любити українські вареники, та це ж просто витвір мистецтва, подивіться на них. Пухкі, красиві, ароматні, дуже багато начинки, смачнющі, просто капець. Ну а з малиною, друзі, це просто фантастика, ціленька ягідка, багато начинки, які вони мені смачні, які вони ароматні. Ці вареники з малиною я збираюся вже зробити на протязі 2 тижнів. Ніяк не доходили руки, і нарешті моя мрія збулася. Серед усіх солодких начинок для вареників з малиною це просто моя улюблена. А з чим полюбляєте ви? Поділіться в коментарях, будь ласка. Вареники з малиною я готувала так само, по 5 хвилин на пару під закритою кришкою. Готові варенички я трішки присипаю цукром. Мені так смачно, мені так подобається, ну що ж, можна вже смакувати. Це просто щось неймовірне. Готуйте для себе, своїх рідних та близьких, і нехай вам завжди буде смачно.